Група Masters, що це таке і з чим його їсти? У нас плавають не тільки професіонали, але й новачки та початківці. Ми готуємо до запливів, до коротких змагань, до довгих змагань. Можу вам просто поставити техніку або навчити правильно плавати. 300 метрів ноги дельфіном. Дуже велику амплітуду не робіть, тобто постарайтесь меншу, таку, щоб рухи були різкіші. 13-4. Старайтесь більше продавлювати та слідкувати за щепленням. Лопатка велика, площа у вас навантаження йде, і ви хочете плечем продавити. Підтягнулись і виштовхнули. Наші тренування Masters без відео не проходять. Знімаємо розбір техніки під водою. Ми відзняли відео. Ось в такому онлайн форматі швиденько відбувається аналіз техніки.
Ноги можна більше, але рука пряма, я не згинаю.
Не догрібання, завершення грибка, а підтягування тазу донизу.
200 метрів кроль.
Так, 200 метрів кроль на довгий грибок, на техніку. Відчути воду, щоб після ласти собі зібратися. Є щеплення, єдине, що треба слідкувати за кистю.
Все одно прогинаю.
Так. Трошки більше довернути бедро і постаратися під час вдиху не прогинати корпус, щоб була просто ротація. Як вам стільки вже років плавати?
Мені подобається плавати, і мені подобається ви як тренер. Я дуже багато прогресувала саме в техніці плавання, і дуже цікаві завдання завжди. Деколи дуже веселі, деколи складні.
Ми на занятті працювали відповідно до особистих потреб. Комусь треба було поправити швидкість, комусь треба було поправити техніку. Використовували відеозйомку, за рахунок чого нам довелося досягти класних результатів. От Тарас якраз доплив 400 метрів кролем. 7:52.